Всім доброго раночку, ми вийшли на вуличку. З Ліночкою погулять, може засне, лакуську вигуляємо. Лаки. Гуляй. Іди біжи. Вже сніжок розтає помаленьку. А у нас зараз творяться чудеса. Мелю ароматну каву. Для того, щоб кожен ранок був для натхнення. Беремо контейнер, засипаємо зерна і мелимо до того помолу, якого вам потрібно. Ось таку каву я використовую. Дуже мені сподобалась, дуже смачна, з легкою кислинкою. Закриваємо герметично і вперед. Головне не забувати пританцьовувати, це саме головне, бо кава тоді так, як треба, не помелиться. І хороший настрій, щоб був. Кава це особливо. Показую, який в мене вийшов помол. Досить дрібно, класно, я задоволена результатом. А зараз ми робимо цей ароматний, чарівний напій, який буде вас бадьорити і надавати вам сили, натхнення. Додаєте все, що вам хочеться, все, що вам до душі. Я додаю спеції та е, каву. Все, більш нічого. Цукор я не додаю. Заливаємо кипяточком. Ммм, як це смачно пахне. Якби можна було передати аромат вам на YouTube, я б обов'язково це зробила. Головне, не забувайте вірити в себе і у все прекрасне, що є на землі.
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. You know me, I won't be surprised. If you leave, I'll wear a disguise. Darling, don't you wait for me. Tonight I won't be coming home for tea.
А зараз трішки попрацюємо. Робота піднакопилася в Ейвоні, тому треба попрацювати. Не забуваємо про каву і про хороший настрій. Люблю вас, мої пташинки. А зараз ми будемо готувати дуже смачний печінковий паштет. Бігом, пташинки, записуємо рецепт. Все ми все нарізаємо, натираємо, розігріваємо пательню і закидаємо цибульку. Потім до цибульки ми додаємо морковку. Потім до морковки ми додаємо, що правильно, яблучка. Потім до яблучок ми додаємо печінку. Потім додаємо спеції, ось які я спеції додала. І все тушкуємо. Цей аромат, це просто взагалі круто, це надзвичайно. Все поєднується як в одне ціле. Яблучка дають свою солодкість, трішки кислинку. Морква з цибулею поєднались також в одне. Додаємо трішки водички для того, щоб нічого не пригоріло. І накриваємо кришечкою і тушимо. Все наскільки ароматне, все наскільки приємне. Ви не пожалієте, зробивши цей паштет. Ось що в нас вийшло. Все переблендерим. І вуаля, ось така смакота в нас вийшла. Тому всім смачного, смакуйте і будьте щасливі. І так, розпаковочка продукції від компанії Ейвон. І почнемо з гелів. Це дуже такі ароматні гелі, парфумовані вони, Encanto серія.
От, далі. Гелі в дозаторах. Також вони дуже ароматні, дуже приємні. Вибрала ті більш, ну, самі більш ходові аромати, які в мене беруть мої клієнти дорогі. Це інтим гелі. Далі у нас туш для об'єму. Це лайнер. Ось такий. Ось така кісточка. Це у нас для брів під, підводочка. Далі у нас туш. Це також для брів. Це кремчик, який підлаштовується під вашу шкіру з тональним ефектом. Тобто ви наносите і він підлаштовується під вашу шкіру. Далі це креми для рук. Ось усі. Тут у нас бальзамчики для губ. Це у нас лосьйончик для тіла, заряд енергії. Це маска для волосся. Це також масочки. Дуже круті, до речі, ця серія Advanced Technique, вона взагалі мені дуже подобається. Це новиночки, буду тестувати їх. Оці зелененькі, вони для жирного волосся. Скрабчик для голови і шампунь. Кондиціонер мені не прийшов, видно, розібрали вже його. <laughs> Далі це шампунь-кондиціонер від Лупи. Також серія Advanced Technique. Потім чоловіча туалетна водичка Ейвон. Далі масло для тіла із ефектом мерцання. Це у нас дезодорант чоловічий, це скрабік, також заряд енергії. Потім це жіночий аромат. Він мені нагадує аромат шоколаду, якийсь такий він. Ну, приємний аромат, ніжний такий. І тримається, до речі, довго, хоча вони бюджетні. Ось такий невеличкий заказик, обзорчик на продукцію. Якщо щось вас цікавить, замовляйте.